Виконуємо номер двісті двадцять вісім із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка сімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть градусну міру кута Х на кожному з малюнків десять крапка тринадцять, десять крапка чотирнадцять, десять крапка п'ятнадцять. У підручнику «Математика сім» номери малюнків будуть інші. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і позначила наші кути. Кут один, кут два, кут три, кут чотири, кут п'ять і кут шість. Записала коротку умову задачі. У нас кут один сто двадцять градусів, кут три сто двадцять градусів, кут шість сто десять градусів і потрібно знайти градусну міру кута чотири. Кут один і кут два вертикальні. За властивістю вертикальних кутів вони рівні. Запишемо це. Кут один і кут два вертикальні за властивістю вертикальних кутів. Кут два дорівнює куту один і дорівнює сто двадцять градусів. Кути два і три є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С. Кут два і кут три є відповідними кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С. Кут два сто двадцять і кут три також сто двадцять. За ознакою паралельності прямих, якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні, отже прямі А і Б паралельні. Запишемо це. За ознакою паралельності прямих, якщо при перетині Двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Отже, А паралельно Б – це січна. Оскільки ми щойно довели, що прямі А і Б паралельні, кути п'ять і шість є внутрішніми односторонніми кутами, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, їх сума має дорівнювати сто вісімдесят градусів. Запишемо це. Оскільки А паралельно Б і кут п'ять та кут шість є внутрішніми односторонніми кутами, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів утворених при перетині паралельних прямих січною, їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів.
Тоді кут п'ять дорівнює сто вісімдесят відняти сто десять. Відняти кут шість – це сто вісімдесят, відняти сто десять і будемо мати сімдесят градусів. Кут чотири і кут п'ять також вертикальні, і вони рівні. Кут чотири і кут п'ять вертикальні. За властивістю вертикальних кутів кут чотири дорівнює куту п'ять і дорівнює сімдесят градусів. Записуємо відповідь. Отже, наш кут х сімдесят градусів. І переходимо до другого малюнку. Переходимо до другого малюнка. Я його перемалювала до зошита і записала коротку умову задачі. Позначила кути цифрами. Кут один у нас сто двадцять п'ять градусів, кут три у нас п'ятдесят п'ять градусів, кут чотири шістдесят п'ять і потрібно знайти кут під номером п'ять, кут п'ять. Кут один і кут два вертикальні. За властивістю вертикальних кутів вони рівні. Кут один і кут два вертикальні. За властивістю вертикальних кутів кут два дорівнює куту один і дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Кут два і кут три є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною Д. Сума кутів два і три, сто двадцять п'ять додати п'ятдесят п'ять буде сто вісімдесят градусів. Запишемо це. Кут два і кут три є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною Д. Кут два додати кут три дорівнює сто двадцять п'ять додати п'ятдесят п'ять, маємо сто вісімдесят градусів. За наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Запишемо це. За наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Отже, прямі А і Б паралельні, Д січна. Оскільки прямі А і Б у нас тепер паралельні, С січна, кут чотири дорівнює куту п'ять і дорівнює шістдесят п'ять градусів за властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. Оскільки А паралельно Б, С січна, то кут чотири, кут п'ять, кут п'ять дорівнює куту чотири і дорівнює шістдесят п'ять градусів. За властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. Записуємо відповідь. Кут х у нас шістдесят п'ять градусів. І переходимо до третьої, третього малюнка. Переходимо до третього малюнка. Я перемалювала його до зошита і записала коротко умову задачі. Нам дано кути поставила номери один, два, три, чотири. Кут один сорок вісім градусів, кут два у нас сто тридцять два градуси, кут три п'ятдесят один і потрібно знайти градусну міру кута чотири. Кути один і два є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С. сорок вісім додати сто тридцять два буде сто вісімдесят градусів. За наслідком з ознаки паралельності прямих, якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Запишемо це. Кут один і кут два є внутрішніми односторонніми кутами, що утворилися при перетині прямих А і Б січною С. Кут один додати кут два дорівнює сорок вісім градусів, додати сто тридцять два градуси і отримаємо сто вісімдесят градусів. За наслідком з ознаки паралельності прямих Якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Отже, А паралельно Б – це січна. Ну а тепер, оскільки А паралельно Б, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих А і Б січною Д тепер у нас кут чотири, додати кут п'ять також дорівнює сто вісімдесят градусів сума. Тоді кут чотири буде сто вісімдесят відняти п'ятдесят один градус. Запишемо це. Оскільки А паралельно Б, то за властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих А і Б січною Д, кут чотири додати кут п'ять дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді кут чотири дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут три, три, кут чотири додати кут три сто вісімдесят градусів. Це трієчка, а то п'ятдесят один градуси.
сто вісімдесят відняти кут три, це сто вісімдесят відняти п'ятдесят один і отримаємо сто сорок п'ять, сто сорок відняти п'ятдесят один. Так, і отримаємо сто двадцять дев'ять градусів. І записуємо тепер відповідь. Відповідь сто двадцять дев'ять градусів. Номер двісті двадцять вісім із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка сім із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.